Вибачте, я історії пар записую. Можна вас запитати, ви пара?
<laughs> Так.
Як ви познайомилися?
Коли навчались в інституті разом.
А звідки ви?
Ми з міста Бахмут.
Коли переїхали?
Ми переїхали, коли війна почалася. Я якраз була вагітна, у нас син.
Та ви що?
Так.
І ви прям вагітна переїжджали з Бахмута?
Так, приїхали. Коли вже закрили пологовий будинок, ми переїхали спочатку до міста Дніпро, а в Київ ми приїхали просто так погуляти зараз.
Коли ви перший раз побачили вашу майбутню дружину, про що ви подумали?
Красавица, перша думка.
А ваше яке враження було?
Коли чоловіка побачила вперше,
Да. Сподобався чи не дуже?
ну так, <laughs> ну ми просто були друзями. Ну, коротше, так, ми дружили.
Друзями, да? Довго дружили.
Да, 10 років десь майже він за мною ухажував, тому <laughs> це таке його терпець, я не знаю, як не урвався. <laughs> Коротше, <laughs> це ви виріжте це. Він мене ізмором взяв.
Та ви що?
Так. Я дуже щаслива, дуже рада, що так ми разом все пережили, тому я дуже щаслива і дуже радію, що в мене є родина наразі.
Ой, як класно.
Це найцінніше, що в мене є.
Чи займаєтесь чимось, чи працюєте ви?
Вчилась на нутриціолога. Сьогодні був випускний, отримала диплом.
Тобто ви після декрету вирішили обрати цей шлях новий, нове життя почати як професіонал.
Так, так. Так, да. Тому що я була інженером, це не моє.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Благодійна організація.
Скільки вам років?
Мені 32.
33.
Що можете розказати про ваше місто? Ну,
Ой, це чудове місто. У нас Артемівське шампанське було, у нас там Артем Сіль, ну це в Соледарі було поряд. Так, у нас сьогодні День міста, ми святкуємо нашого Бахмуту. Там і багато було підприємств, люди працювали, воно просто процвітало. Це дуже чудове було місто, воно було найкраще <laughs> для нас.
що мотиваційного нашим людям побажаєте сьогодні, нашій молоді, яка шукає себе?
І ніколи не опускати руки, тому що все в наших руках, ми все можемо змінити. Найголовне, що ми є один у одного і щоб було кохання.